Всім привіт! Ви на каналі Футбол по-українськи. Хет-трик динамівця. Мудриком незадоволені у Лондоні. Зрадник серед киян. Це і не тільки у наступні декілька хвилин. А перед початком не забудьте підписатись на канал та поставити лайк, так ви сприяєте розвитку україномовного контенту на Ютубі. Що ж, поїхали. Динамо розгромило Сілекс чотири нуль на зимових зборах у Туреччині. Динамо переважало у контролі, що й посприяло першому голу. Вівчаренко не реалізував вихід віч-на-віч з кіпером, але м'яч відлетів до Караваєва, який в один доторк розстріляв воротаря. Сілексу було складно виходити з оборони в атаку. В одному з таких моментів Лонвейк перехопив м'яч у центрі поля, віддав на Гармаша, а той підключив Караваєва. Олександр прибрав оборонця і пробив у ближній кут два нуль. Та це ще був не кінець. Білосині продовжили грати першим номером і заробили пенальті. Представник північно-македонського клубу зіграв рукою. До позначки підійшов Караваєв. Розгін, удар, хет-трик. Захисник збірної Австрії та Цервени Звєзди Олександр Драгович планував пограти у країні-терористці. У послугах тридцятиоднорічного футболіста активно був зацікавлений московський «Локомотив». Терористи навіть домовились про переїзд зі сербом. Драгович теж дав згоду, проте трансфер не відбувся. Як стверджують російські ЗМІ, проти переходу виступив Австрійський футбольний союз, який заблокував його. Причини такого рішення поки залишаються невідомими. До речі, Олександр виступав за «Динамо» з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі шістнадцятий роки, награвши аж сто одинадцять поєдинків. Челсі планував повернутися на шлях перемог, до того ж дискваліфікацію відбув Жоао Феліш. Саме португалець відкрив рахунок, скориставшись елегантною передачею від іншого новачка Енцо Фернандеса. Підопічні Грема Поттера не зуміли втримати перевагу бодай п'ятнадцять хвилин. Серія помилок в обороні призвела до того, що ніхто не зреагував на підключення Емерсона. Італієць без вагань відправив м'яч у сітку воріт своєї колишньої команди. Більше голів у цьому матчі глядачі не побачили. Також у цьому матчі приймав участь наш співвітчизник Михайло Мудрик. Третій матч Михайла Мудрика за Челсі вийшов невдалим. Українець вийшов в основі і провів на полі шістдесят шість хвилин, після чого був замінений на Хакіма Зієша. Від порталу WhoScored він отримав оцінку у шість і три бали. Серед гравців основи Челсі нижчий бал отримав лише Кай Хаверц. Також Мудриком не дуже задоволені фани синіх. Ось такі коментарі вони залишили. Також відомий англійський журналіст Пірс Морган присвятив короткий твіт українському вінгеру Челсі. Найдорожчий індик в історії. Таке недоречне висловлювання журналіст дозволив собі після матчу Челсі. Арсенал вдома зіграв нічию з Брентфордом у двадцять третьому турі чемпіонату Англії.
один один. Український захисник Олександр Зінченко провів на полі усі дев'яносто хвилин. На його рахунку сто десять дотиків до м'яча та сімдесят сім з вісімдесяти семи виконаних передач. Також у Зінченка були два відбори, п'ять із шести виграних єдиноборств, дві ключові передачі, чотири навіси, жодного точного та три удари, один з яких у площину воріт суперника. Портал SofaScore поставив Олександру оцінку сім і шість. Це третій найкращий показник в Арсеналі. Але все ж таки українцям залишились незадоволені фани Арсеналу. Ось так вони прокоментували гру Олександра. Мадридський Реал переміг саудівський Аль-Хіляль у фіналі клубного чемпіонату світу. Поєдинок на стадіоні Мулай Абдулла у марокканському Рабаті закінчився з рахунком п'ять три. У першому таймі за іспанський клуб забили Вінісіус Жуніор та Федеріко Вальверде, після чого номінальні гості відповіли своїм голом, відзначився Муса Магрега. На старті другої половини зустрічі Реал зміцнив свою перевагу зусиллями Каріма Бензема та Вальверде, який оформив дубль. На шістдесят третій хвилині Луїсіо Вієто скоротив відстань саудитів, проте вже через шість хвилин Вінісіус Жуніор забив свій другий гол і повернув мадридцям гандикап у три голи. На сімдесят дев'ятій хвилині Вієто знову розписався в ворота вершкових, однак на більше в Аль-Хіляля сил не вистачило. Український голкіпер Реала Андрій Лунін вийшов на поле у стартовому складі та провів повний матч. Таким чином він не лише став першим українцем, який зіграв на клубному чемпіонаті світу, а й першим в історії України переможцем цього турніру. Що ж, це були всі новини на цей час. Дякую всім за перегляд. Підтримуйте наших спортсменів та, звісно, Зе Се У. Слава Україні та до нових зустрічей!
God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know.